Вітаю вас, шановні депутати. А зараз бачите на своїх екранах укри... протирадіаційне укриття Драгівського ліцею. Зараз ми стоїмо в центральній кімнаті. В кінці коридору, там, де світиться світло, то в нас е, сторона входу. Розвернемося в іншу сторону і бачимо ще одну кімнату прямо по коридору, по, по проходу, де так само розміщені е, лавочки, і в кінці е, самому там у нас вже виходить невеличкий коридор і вихід. А в ліву сторону у нас виходить ще одна кімната. В праву сторону у нас там пусто, там стоїть тільки стіл. В ліву сторону у нас є ще одна невелика кімната, заходимо в кімнату. Ось так виглядає ця кімната, вузька, но довга. Тут у нас так само розміщуються діти під час повітряної тривоги. Загальна площа у нас цього укриття триста шістдесят метрів квадратних. Отут, бачите, кімнати немає. Там в кінці запасний вихід, тут немає кімнати, тільки стіл. І так само там з лівої сторони стоїть тільки стіл. Йдемо до входу, бачимо вхідні двері. Над дверима є труба. Труба металічна, водопостачання вже зіржавіле. Маємо два санітар санузли. Один не працює, тому що поганий стан, непридатний для використання. Другий у нас можна використовувати. Бачите, діти у нас сидять біля туалету, того що не поміщаються у приміщенні залу. Тут маємо санузол, каналізацію, умивальник, унітаз. Унітаз у нас не функціонує, тому біля унітазу ще маємо е, відро. Труби у нас, бачите, всі зржавіли. На горничок діти ходять, того що унітаз не можна спустити, не спускається. Каналізація забита, не працює. Потрібно або її прочистити, або взагалі замінити труби на пластикові. Труби металічні, бачите, у нас які всі ржаві, їх потрібно замінювати на пластикові, металопластикові. І приводити санузол у нормальне становище. Лампочка у нас, дивитеся, одна світить, дві не світять. Потрібно так само робити освітлення, но для самого початку, щоб було нормально там проживати, треба робити водовідведення. Бачите, що все там підмокає, тримається волога. Самі бачите, в якому стані діти у нас повинні сидіти, тому пропоную для першочергових ремонтних робіт виділити суму до двохсот тисяч гривень, провести ремонт або заміну каналізаційних труб, відремонтувати водопостачання, труби замінити, відремонтувати санвузол хоча б один, встановити двері при вході в унітаз, придбати і встановити нові унітази, новий умивальник і при необхідності встановити перекачуючий фекальний насос на дворі, щоб перекачувало в каналізацію.